І поговоримо більше про допомогу сім'ям від держави з Оксаною Жолнович, міністеркою соціальної політики України. Пані Оксано, ще раз вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
З якими почуттями дивилися цю історію? Це ж ваш проект.
Так, це наш проєкт, ви знаєте, з теплотою, тому що для нас надзвичайно важливо, щоб кожна дитина виховувалась в родині. Ми розуміємо, що на жаль, стаються ситуації, коли за надзвичайних подій чи якихось інших діти втрачають рідних батьків. І дуже важливо, щоб у них були ті, хто простягнуть серце любові, відкриють домівку. І тому от великі прийомні родини, просто прийомні родини, патронатні родини – це та когорта хороших соціальних ініціатив, які ми розвиваємо і для яких ми намагаємося покращити умови, щоб таких родин ставало більше і щоб таких щасливих дітей теж було більше.
Ще раз підсумуємо, скільки будинків до кінця року ще родин?
Цей рік ми запланували 120 будинків, ми вже розподілили субвенцію по регіонах. З них, що цікаво, це на 50 будинків буде для новостворених родин, тому ми закликаємо дуже тих, хто хоче прийняти дітей в свою родину, подаватись, проходити навчання, відбір і створювати. Будуть будинки, в яких можна буде поселитися з дітьми, бо зрозуміло, що для такої кількості дітей від 5 до 10 не у всіх є своя житлова площа, тому для великих прийомних родин ми житло закуповуємо.
Ви відстежуєте, щоб не було шахрайства, щоб дітей цих не використовували?
Звісно, це дуже непростий, довготривалий період відбору. Спочатку проходить навчання, потім документи від певної когорти лікарів, потім обстежуються умови, з'ясовуються взаємовідносини в родині. Навіть якщо один з членів родини готовий бути вихователем, то все одно з усіма іншими проговорюється, чи вони також будуть підтримувати, чи не заперечують. Це непростий процес бути прийомною родиною, великою прийомною родиною чи усиновлювачами. То усиновлювачі взагалі за рішенням суду можуть взяти тільки дітей. Тож, в принципі, ми бачимо, що попит зріс, українці готові брати до себе дітей, які посиротіли. В нас зменшується кількість дітей, які проживають в інтернатних закладах і є сиротами.
Сімейного типу, так?
Ні, інтернатні заклади – це заклади колективні, як от інтернати. І ми з них дітей намагаємося перевести або на усиновлення, найкраща ситуація, або під опіку до рідних, якщо такі рідні готові, або в прийомні родини, які ми створюємо. І от збільшуємо кількість тих дітей, які, власне, в таких сімейних формах виховуються. Тож я закликаю, ну, хто готовий, долучайтесь. У нас є така гарна платформа, яка називається «Діти Gov.ua», країна для кожної дитини. Там все-все зібрано про те, Як ти можеш стати патронатним вихователем, як створити прийомну родину, велику прийомну родину, що для цього потрібно, які етапи пройшли, навіть короткі курси навчальні є, бо теж треба розуміти, що це діти з біллю в серці, і до них треба підходити з певним досвідом і розумінням.
Є цифра, скільки дітей втратили батьків саме через війну? Або загальна кількість сиріт?
Загальна кількість у нас є сиріт, ми так облікуємо, це 61 тисяча дітей, сьогодні трошки більше, які не мають обидвох батьків, або це батьки загинули, або позбавлені батьківських прав. Разом з тим, хочу зразу зазначити, що переважна більшість, це близько 42 тисяч, це діти, навіть ні, 44 тисяч, це діти, які проживають одразу в рідних, рідні забирають родичі, бабусі, дідусі, тітки, дідусі під опіку. І переважна більшість їх не випадає з кола родини. Зараз ми запровадили програму, яка називається «Дитина не одна». На той час, коли чи вилучена дитина з родини і батьків позбавляють батьківських прав, або там батьки безвісно відсутні і тривають юридичні процедури оформлення статусу для дітей, щоб ці діти навіть короткий період часу не потрапляли в інтернат, ми створили програму, яка дозволяє їх родичам брати одразу цих дітей до себе в домівки і мати кошти, ресурси, щоб їх доглядати і утримувати. Бо дуже часто бабусі з невисокими пенсіями казали, що, ну, на жаль, я не можу доглядати свого внука, бо не маю фізично за що. То сьогодні ця проблема вирішена, ми оплачуємо таку підтримку з першого дня, коли дитина втрачає рідних, і якщо готові рідних батьків, якщо готові родичі забирати до себе в родину. Так само збільшуємо кількість, власне, таких альтернативних форм сімейного виховання, про які йшлося в сюжеті. І тому сьогодні в нас в інтернатних закладах 3800 дітей, які ще залишаються, які ще потребують родини.
Реалістично взагалі досягти такого результату, щоб не було інтернату? От як у нашій уяві дитячі ці будинки.
Ну, ми до цього прагнемо. Насправді це залежить від того, яким ми собі уявляємо умовно інтернат. Якщо от будуть такі сімейні домівки, як квартири, де діти підліткові, які дуже часто, наприклад, коли ти вже в 16 років посиротів, ти вже не готовий йти в нову сім'ю, тобі треба соціалізація.
Угу.
Але якщо ми поміщаємо дітей в заклад, де вони втрачають можливість готувати собі їжу, обирати свій вільний час, розвиватись, тобто реально втрачають навики соціалізації, то ми тільки шкодимо дітям. Але якщо це буде будинок, квартира з соціальним працівником, де діти будуть жити як вдома, самостійно мати можливість готувати, вчитися, оплачувати комуналку, прибирати, ну тобто якісь побутові речі робити, бути готовим до життя, то в принципі такі форми існують практично в кожній країні сьогодні.
Просто нам важливо змінімізувати їх кількість і зробити це тоді, коли нам є випадки, коли дитина сама не хоче в родину вже там підліткового віку, або якщо крайня інвалідність і більше догляд потрібна, така важка інвалідність, і важко знайти буде прийомну родину. Якісь окремі випадки, але переважна більшість дітей, я думаю, що ми все ж досягнемо підходу, що в нас будуть сімейні форми, а не величезні інтернати, як це є поки що.
Яку підтримку фінансову в тому числі, це дуже важливо, особливо в нинішній час, такі діти отримують, яку підтримку отримують батьки, в кого діти з інвалідністю?
У нас визначено допомога на проживання, на утримання дітей, які є в прийомних родинах. Це 2,5 прожиткових мінімума на кожну дитину без інвалідності і 3,5 прожиткових мінімумів на дитину, якщо в неї є інвалідність. І так само батькам-вихователям платиться за кожну дитину як заробітна плата один прожитковий мінімум. Крім того, у них ми забезпечуємо житло, є можливість оформляти житлово-комунальну субсидію, обов'язково на цьому наголошую, бо не всі батьки знають, що вони мають можливість цим скористатися, і ми зараз будемо активізувати програму, пояснювати їм, що в них такі права є і можливість така є.
Перейдемо і до народжуваності, вона найнижча за всіх часів.
Так.
Навіть не знаю, ну, мотивувати, це, звісно, це родина вирішує, і все ж таки народжуються українці, народжуються, і Україна існуватиме, доки існуватиме хоча б один українець, так? Але чому не виплачується, не індексується оця допомога при народженні? От вона зараз на рівні 860 гривень на місяць, так?
Дивіться, це не зовсім так. Тут просто механізм виплати одноразової допомоги. Ми зараз працюємо над тим, щоб повністю переглянути ось весь шлях підтримки материнства і дитинства.
Угу.
Тобто, коли в родині появляється маленька дитина, ми розуміємо, що додаткові обов'язки насамперед лягають на маму, звісно, і на батька теж з точки зору економічної підтримки сім'ї.
Угу.
Тому ми дивимося, а які справді важелі допоможуть родині зважитися народити дитину. І насправді це не завжди оця одноразова допомога, бо, як показала практика, саме по собі її збільшення, якщо в тебе немає квартири, якщо в тебе немає системного бачення, де твоя дитина буде, в якому садочку, куди вона піде в школу, як ти будеш забезпечена в той період часу, коли змушена доглядати, і не випадеш з ринку праці для жінок, які думають про свою кар'єру, а в нас переважна більшість жінок працює і все-таки розвивають себе як особистості. Тобто оці речі нам треба врахувати і допомогти жінкам вирішити ці питання. Тому ми підготували законопроект разом із прем'єр-міністром, з президентом, проговорили політику. Зараз до кінця її дошліфовуємо. Я сподіваюся, найближчим часом внесемо в Верховну Раду, де от повністю підтримку від народження і до 18 років пропишемо на кожному етапі, що важливо для родини, щоби вони були більш захищені в період народження та зростання дітей. Разом з тим, ми вже платимо, оце, що ви говорите, 860 гривень, це просто розтермінована одноразова допомога, 42 тисячі гривень. Так вона прописана в законі, треба змінити закон, щоб там цю допомогу, можливо, одним платежем платили, якщо це доречно, або подумати, на які платежі розбити, для яких потреб потрібно буде батькам, які суми. Ми її зараз виплачуємо 20 тисяч, 10 тисяч, я перепрошую, разово, і потім оце на 3 роки розбивають. Можливо, це дійсно занадто дрібно і занадто довго. І, як на мене, тут будемо переглядати. Також даємо пакунок малюка або його компенсацію грошову, якщо батьки хочуть самостійно обрати товари. Зараз ми в рамках пакунку малюка покращили його склад, збільшили там кількість речей, їх розміри, ну, збирали відгуки батьків, щоб вони хотіли там бачити. Але разом з тим минулого року профінансували мільярд на підтримку компенсацій для купівлі товарів. Теж оплачуємо послугу, вона так називається муніципальна няня. Якщо в родині або батьки з інвалідністю, або дитина з інвалідністю, вони можуть скористатись послугами, і ми по 8 тисяч гривень за догляд кожної дитини оплачуємо. Або це можуть бути матері ВПО, якщо не працюють садочки, або якщо вони не можуть віддати дитину в садочок, для того, щоб вони мали підтримку, бо ми розуміємо, що дуже часто вони без родинного кола підтримки, і щоб мали можливість піти і працевлаштуватися. Плануємо розширювати цю програму теж. Запровадили «Тепла зима» минулого року для дітей з малозабезпечених родин, для того, щоб допомогти їм вдягнути дітей на зиму.
З одягом.
Так, і думаємо, що зробимо таку сталою цю підтримку. Тобто зараз от плануємо крок за кроком збільшувати кількість різних видів підтримок, щоб родина почувала себе більш впевнено і більш захищено.
Тим більше в такі скрутні економічні часи. Окремо пропоную поговорити про тих, завдяки кому ми сьогодні з вами в таких гарних вишиванках маємо право, виявляється, це право доводиться виборювати в окремій країні, незалежні, суверенні, але все ж таки за військових, за ветеранів. Тільки завдяки ним ми можемо так сидіти, бо Росія хотіла б цього всього, щоб не було. А яка їм підтримка, їхнім родинам сьогодні надається і що ви плануєте? Тому що я так розумію, що у вас в планах різні напрямки.
Так і є. Ну, ми насправді дуже широко, все суспільство, всі люди, всі, які потребують цього соціального супроводу. Бо що таке соціальна підтримка? Це як лікар, який лікує фізичне тіло, соціальні фахівці, вони мають полікувати соціальну травму. Коли людина в горі, в болі, випадає із соціального активного життя з різних причин, наше завдання насамперед допомогти подолати, і щоб людина перейшла в економічну самостійність, була в гармонії з собою, точно була соціально включена. І зрозуміло, що коли ми говоримо про військових, то оцей розрив родини, він не може не позначатися на житті родини.
Жінки з дітьми залишились самі. Дуже часто, наприклад, не в їх обов'язках було там крани лагодити чи господарством займатися, а це стало їх обов'язком. Додаткова величезна кількість доглядових завдань на жінок військових налягла. Разом з тим, у військових, яких мобілізували, чи вони пішли добровольцями, залишилось дуже багато цивільних питань, наприклад, кредити, можливо, там аліменти, які треба вирішувати, але він в окопі не може цього робити. Тому ми започаткували соціальний супровід для військовослужбовців в військових частинах, де соціальні працівники допомагають якраз оці побутові питання залагоджувати.
Вони приїжджають в військові частини?
Вони приїжджають в постійні пункти дислокації, там, де відпочивають військові на відведенні, або телефоном взаємодіють, якщо бо є офіцери, які за супровід соціальний відповідають.
Так.
І оце, власне, поміч от таким фахівцям-офіцерам, щоб вирішити питання на місці, вдома, допомогти зібрати якісь документи. І ще активно зараз ми разом з Міноборони такий супровід заводимо в госпіталі, тому що там, де люди поранені, їм потрібна найбільша кількість різних видів підтримки з точки зору, а які виплати, які документи, як зібрати, які відновити. Багато різних питань виникає. Тож ми оцей супровід в 34 батальйонах уже запровадили і зараз розширюємо практично на всі госпіталі, які є, щоб люди розуміли, що є підтримка, і їм просто допоможуть за руку, скажімо так, проведуть, що і як треба робити, бо на це великі нарікання. Друге, звісно, абсолютно безкоштовно.
Це все безкоштовно?
Ми, як міністерство, оплачуємо цю послугу. Більше того, ми її контрактуємо в різних надавачів, адже зараз дуже багато громадських організацій почали самостійно це робити. У них вже є відтестовані фахівці, мають вони навики, мають довіру, певно. Тому ми готові і їх контрактувати, звісно, після спеціальної перевірки. Друга нова послуга, яку ми запустили, і я вважаю, що вона дуже така хороша, це я так називаю, вона називається соціальна адаптація, але я її називаю, ця послуга поновлення родинних стосунків військового та члена його сім'ї. Коли людина повертається, ми розуміємо, переважна більшість з пораненнями. Це різний досвід, різний емоційний стан, дуже часто видимі шрами. Не так просто стосунки особисті, інтимні поновити в родині, якщо в тебе ось такі в житті сталися перипетії. А особливо для дітей це біль і переживання, і вони не знають, як це проговорити. Тому ми започаткували таку тижневу в санаторіях чи відпочинкових комплексах програму, де навчені фахівці, психологи, соціальні педагоги, соціальні працівники працюють з родинами, групово, індивідуально, допомагаючи їм проговорити якісно, без агресії, без болю, потреби, проблеми, якісь речі, щоб вони могли відновити свої стосунки і, по суті, почати будувати родину заново. Адже багато родин саме через це розпадаються, і ми мусимо на це реагувати. Вже більше тисячі родин отримали таку підтримку. Ми шукаємо донорські кошти.
Охоче йдуть на контакт. От я знаю, що у військових є така особливість, вони, знаєте, свій-свій, свій чужий розрізняють, і вони вітають, коли, наприклад, ті ж психотерапевти, це з військових.
І так, і не так. Знаєте, спочатку, коли особисто, коли там говорити про його травму, так, дуже важливо, щоб це були люди, які розуміють. Але коли ми говоримо про сімейні стосунки, то це ж більше про те, як взаємодіяти вже, скажімо так, в родині. Тому я думаю, що таке, знаєте, людське емпатійне ставлення фахівців, воно розтоплює будь-які перепони. Я бувала на цих ретритах і бачила, наскільки очі в людей світяться, наскільки вони... Нас же ж ніхто не вчить навіть, ну, не без війни, як взаємодіяти в своїх стосунках з подружжям і як правильно ставити питання, як озвучувати свої потреби, як вибудовувати кордони. Тому ми допомагаємо з цим, власне, військовим. І третє – це наші центри життєстійкості, це місця, де ми надаємо психоемоційну підтримку, а також посилюємо батьківські компетентності для всіх. І це якраз зараз в багатьох випадках стали місця, де ті жінки, родини, які очікують військових, можуть поговорити, знаєте, створити групи взаємопідтримки. Де ті жінки, які вже, на жаль, втратили своїх рідних, можуть прожити горювання і навчитися, як з цим жити, і знайти якісь нові сенси. Де ми допомагаємо підліткам і дітям розуміти, що відбувається в їх родині в такій ситуації, і як дочекатися там маму чи тата, які воюють, і це також адекватно прожити. Маємо вже більше 250 центрів, працюємо над тим, розвиваємо їх. Це нова ініціатива в рамках програми по ментальному здоров'ю Олени Зеленської «Ти як?». І я би дуже хотіла, щоб ми це зробили практично програмою в кожній громаді. Прагнемо цього і поступово розширюємо її.
Пані Оксано, я вам дуже вдячна за цікаву, і я впевнена, що ця інформація була корисна для наших глядачів. Приходьте ще. Це була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України.